Ми живемо в епоху, коли технології, соціальні мережі та нещодавні глобальні події ще більше посилили нашу відчуженість від суспільства, ускладнюючи побудову глибоких людських відносин. Хоча стоїцизм не зосереджується безпосередньо на романтичних стосунках, у цьому відео ми хочемо дослідити, як стоїчні принципи можуть допомогти тобі розпізнавати й інтерпретувати шаблони, які формують твій вибір партнера на все життя. Ми зосередимося на тому, як використовувати логіку, а не сентименталізм, щоб знайти партнера, який гармонійно поєднується з тобою на фундаментальному рівні. Почнемо з демістифікації концепції кохання з першого погляду. Це популярна ідея, поширена романами та фільмами, що часто зображує кохання як спонтанне емоційне явище, пов'язане переважно з фізичним потягом. Не дозволяй своїй свідомості чи соціальним тенденціям ввести тебе в оману цією фантазією. Кохання – це не щось, що просто з'являється з нізвідки. Це не блискучий предмет, який можна знайти на шляху та підняти, немов скарб. Скоріше, це сад, який потрібно ретельно доглядати. Воно потребує постійної роботи, незламної відданості, терпіння, часу і, найголовніше, довіри. Саме тому справжнє кохання може бути крихким, коли воно розбивається, особливо у випадках зради. Важливо навчитися розрізняти справжнє кохання, одержимість та простий фізичний потяг. Коли ми плутаємо ці поняття, відносини можуть стати токсичними, а процес розставання – надзвичайно складним і виснажливим. Ця плутанина здатна спричинити глибокий емоційний біль. Справжнє кохання у своїй найчистішій формі – це розуміння, відданість і повага до характеру та цінностей іншої людини. Це про те, щоб цінувати не тільки людину, якою твій партнер є сьогодні, а й ту, якою він чи вона стає. Це і є суть стоїчних відносин та будь-якого здорового кохання. Пам'ятай, твій добробут і щастя значною мірою залежать від тих стосунків, які ти вирішуєш розвивати. Кохання не обмежується лише партнером, воно також повинно охоплювати тебе самого. Справжнє кохання означає любити іншу людину так само, як ти любиш і поважаєш себе. Переконайся, що ти перебуваєш у стосунках, які шанують і тебе, і твого партнера. Ніколи не віддавай всього себе людині, яка не готова зробити для тебе те саме.
Збереження власної гідності, самоповага та вміння відпускати, коли це необхідно, це ключові складові для збереження здорового серця. Навіть якщо цей процес болючий, пам'ятай, якщо ти нещасливий, а дії твого партнера постійно ранять тебе, і навіть після розмови змін не відбувається, біль лише затягнеться, а ти поступово втратиш самоповагу. Отже, шановний, люби себе, поважай себе і навчися відпускати, коли це потрібно. Крім того, пам'ятай, час має дивовижну здатність лікувати навіть найглибші рани. Шрами залишаться, але біль не буде вічним. І запам'ятай, змінити інших не в твоїй владі. Ти не можеш надихнути на зміни людину, яка не готова пройти цей шлях самостійно. Якщо ти опинився в такій ситуації, застосовуй стоїчні принципи. Не фокусуйся на тому, що не можеш змінити. Дивись уперед із високо піднятою головою і залишай все, що більше не сприяє твоєму щастю. Ти набагато сильніший за свої тимчасові емоції та почуття. Ти маєш силу вирішити, як реагуватимеш на розставання. Ти можеш обрати шлях гідності, навчитися з цього досвіду і продовжити свій шлях із більшою мудрістю. А тепер, напевно, ти запитаєш, як вибрати партнера на все життя? Найпоширеніша помилка, особливо серед чоловіків, це надмірна зосередженість на зовнішності. Я не кажу, що фізичний потяг не має значення. Звичайно, він є важливою частиною стосунків та одним із факторів продовження нашого виду. Однак фізична краса – це тимчасове явище, і вона не повинна бути головним критерієм у виборі партнера. Молодість і зовнішня привабливість з часом зникають. Якщо твій вибір ґрунтується лише на цих речах, у майбутньому ти можеш зіткнутися з розчаруванням, коли ця оболонка зникне. Шукай зв'язок, який виходить за межі зовнішності, який буде тривалим і міцним попри плинність часу. Уникай пастки одержимості пошуком ідеальної зовні людини, тієї, що, здається, є найбажанішою за сучасними стандартами. Замість цього спрямовуй свою енергію на пошук супутниці життя, яка вирізняється розумом людини, здатної стати твоїм найкращим другом, надійним порадником і міцною опорою у складні часи. Шукай ту, з ким ти зможеш створити непереможну команду, людину, з якою тобі буде комфортно будувати сім'ю і з якою ти почуватимешся впевнено, виховуючи дітей. Ця порада є універсальною як для чоловіків, так і для жінок.
Важливо зрозуміти, що ані ти, ані ніхто інший не є досконалим, і пошук ідеального партнера, як його зображують у фільмах, лише обмежить твої можливості та закриє двері перед потенційними шансами. Не зосереджуйся виключно на одній людині, особливо якщо ця людина не виявляє до тебе зацікавленості. Часом ми одержимі тими, хто не відповідає нам взаємністю, марнуємо свій дорогоцінний час і навіть жертвуємо частинами своєї особистості у марній спробі завоювати їхню прихильність. Згідно зі стоїчною філософією, ми повинні навчитися приймати те, що не підвладне нашому контролю, а почуття іншої людини – це саме те, що ми не можемо змінити або змусити. Май на увазі, що у світі безліч людей, і відмова від когось – це лише знак того, що ця конкретна людина не змогла розгледіти твій справжній потенціал і цінність. Насправді, ти нічого не втрачаєш. Відмова може бути просто сигналом про несумісність, яку ти, можливо, зараз не бачиш, але згодом усвідомиш і навіть подякуєш за це. Тому не впадай у відчай, продовжуй рухатися вперед. У світі є безліч людей, які справді оцінять і поважатимуть твою унікальність та потенціал. Що я хочу сказати? Можливостей завжди більше, ніж здається. Пам'ятай, кожне «ні», яке ти чуєш, наближає тебе до того «так», яке змінить твоє життя. Найпоширеніші помилки, які ми бачимо серед багатьох жінок, це перебування у стосунках із чоловіками, які не ставляться до них із належною повагою та гідністю, які не цінують їхньої довіри та неодноразово її зраджують. Я хочу наголосити, що не всі жінки потрапляють у цю пастку, але це явище є досить поширеним. З іншого боку, існують жінки, які ставлять фінансову стабільність на перше місце у стосунках. Цей підхід часто критикують у суспільстві, але сам по собі він не є неправильним. Бажання певного рівня фінансової безпеки у партнері – це не щось ганебне чи хибне. Однак проблема виникає, коли матеріальний добробут стає єдиним критерієм у виборі партнера. Важливо пам'ятати, що здорові та довготривалі стосунки потребують набагато більшого, ніж лише фінансова стабільність. Якщо жінка не приносить нічого у стосунки, або якщо вона вважає, що її зовнішність – це її єдиний внесок, вона робить помилку. Справжній зв'язок будується на взаємній відданості, повазі та бажанні зростати і будувати разом.
Фізична краса і багатство можуть бути тимчасовими, але любов, розуміння і підтримка – це те, що залишається назавжди. Існують чоловіки, які, можливо, зараз не мають високого соціального статусу, але вони амбітні, мають чіткі цілі та не погоджуються на посередність. Ці чоловіки здатні збудувати власні імперії з нуля, і коли вони зустрічають жінок, готових рости та розвиватися разом із ними, такі стосунки можуть стати неймовірно сильними та непохитними. У житті, як і у стосунках, справжня сила походить із командної роботи, зі спільного будівництва. Шукай того, хто прагне більшого, хто готовий боротися разом із тобою. І разом ви зможете збудувати не просто стосунки, а справжню імперію. Імператор Марк Аврелій, відомий своєю мудрістю та любов'ю до стоїчної філософії, розділив своє життя з жінкою, яка була така сама емоційно та розумово Фаустіною молодшою. Разом вони утворили одну з найвпливовіших і найшанованіших пар в історії Риму. Фаустіна була більше, ніж просто дружина імператора. Вона була його супутницею життя, його довіреною особою та рівнею у багатьох аспектах. Глибина їхніх стосунків і взаємна повага відображалися в їхньому листуванні та в державних рішеннях, які вони ухвалювали разом. Стосунки Марка Аврелія та Фаустіни стали втіленням стоїчних принципів, які вони цінували та застосовували у своєму житті. Вони практикували поміркованість, справедливість, мужність і мудрість – чотири головні чесноти стоїцизму, не лише в управлінні державою, а й у своїх особистих взаєминах. Вони разом долали труднощі, зберігаючи спокій та розсудливість навіть у розпал політичних і особистих криз. Марк Аврелій, попри свою імператорську владу, пережив втрату багатьох своїх дітей і постійну напругу, керуючи Римською імперією. Але крізь усе це він знаходив розраду та підтримку у Фаустіні. Їхні стосунки не були вільними від викликів і пліток. Були звинувачення на адресу Фаустіни, що вона мала численні любовні зв'язки з гладіаторами, акторами та військовими. Деякі джерела навіть стверджували, що вона змушувала Марка Аврелія вбивати своїх коханців, щоби приховати сліди. Проте Марк Аврелій із запалом її захищав і ніколи не дозволяв чужим словам зруйнувати їхній союз.
Цей акт непохитної вірності – приклад стоїчної відваги, моральної стійкості та справжньої відданості. Коли Фаустіна пішла з життя, Марк Аврелій увічнив її пам'ять, продемонструвавши свою глибоку любов і повагу. Його відданість дружині, спосіб, у який він долав життєві труднощі, свідчать про любов як про свідомий вибір, про рішення, а не просто про швидкоплинну емоцію. Любов, згідно зі стоїчною філософією, це вибір, це усвідомлене зобов'язання. Так само, як Марк Аврелій і Фаустіна, ми можемо навчитися любити саме так, обираючи партнера не лише за зовнішністю чи матеріальним статусом, а за характером, чесністю та здатністю бути справжнім супутником життя. Це і є справжнє стоїчне кохання. Якщо це відео зачепило твоє серце і дало тобі новий погляд на любов, буду вдячний за твою вподобайку. Якщо ти ще не є частиною нашої спільноти шанувальників стоїцизму і хочеш отримувати більше натхненного контенту, запрошуємо натиснути кнопку підписки. Також поділися цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Пам'ятай, зберігай стійкість і рухайся вперед.